Бажаю здоров'я, пані та панове! З вами знову Військовий на кухні, і сьогодні ми приготуємо жульєн.
Тече тиха річка, прозора
Беремо п'ятсот грамів печериць, одну упаковку філе стегна, вершки п'ятнадцять-двадцять відсотків, сир твердий, цибуля. Спочатку чистимо та нарізаємо печериці на чотири частинки.
Бугом рікою, на світ ми родились з тобою, над бугом рікою росли ми з тобою.
Шинкуємо одну цибулину квадратиками.
І темної ночі в гаю.
Відміряємо сорок грамів вершкового масла та сорок мілілітрів рослинної олії та обсмажуємо до золотавого кольору цибулю приблизно п'ять-шість хвилин. Додаємо до цибулі печериці та смажимо ще п'ять-шість хвилин. Філе стегна очищуємо та нарізаємо кубиками. Додаємо філе на пательню, вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків, пів чайної ложки мускатного горіха та сіль за смаком.